Переходимо до наступної вправи. Завжди, коли в нас, в принципі, є дужки в будь-якому завданні, нам важливо їх розкрити. Якщо їх у нас декілька, ми розкриваємо поступово. Тобто розкриваємо сім ікс на х, сім ікс на мінус чотири. сім ікс на х це буде сім ікс квадрат. сім ікс на мінус чотири це буде мінус двадцять вісім ікс. Те саме робимо з, далі з х. Тобто ми мінус х множимо на шість, і ми мінус х множимо на мінус х. Мінус х на шість це буде мінус шість ікс. Мінус х помножити на х це буде плюс х квадрат. Тут у нас вже виникає таке нове поняття, як подібні. Що являється подібним? Подібним являється те, що повністю з однаковою буквеною частиною. Тобто в нас однакова буквена частина у сім ікс квадрат плюс х квадрат. сім ікс квадрат плюс х квадрат це буде вісім ікс квадрат. Важливо уточнення, що степінь не змінюється, коли ми додаємо. Змінюється коефіцієнт. Коефіцієнт – це те число, яке стоїть поруч з х в квадраті, наприклад, в даному випадку, або просто те, що стоїть поруч з буквою. Далі, також подібними буде мінус двадцять вісім ікс, мінус шість ікс. Е, якщо не знаємо, як е, складати або віднімати оце з різними знаками, тут важливо дивитися, що в нас стоїть, які знаки. Тобто мінус двадцять вісім ікс, мінус шість ікс. Завжди, згадуємо правило, що до числа відноситься той знак, який стоїть перед ним. двадцять вісім спереду мінус, шість спереду мінус. Тобто це буде мінус двадцять вісім, мінус шість. А, мінус двадцять вісім, мінус шість, це в нас буде мінус в будь-якому випадку. Тобто в нас там і там мінус, тому самі числа ми складаємо, а ставимо знак мінус. двадцять вісім плюс шість, це в нас буде тридцять чотири ікс. Якщо знаки різні, завжди віднімаємо. Якщо вам потрібно пояснити тему оце от з різними знаками додавання, віднімання, е, обов'язково пишіть в коментарях, будемо розбирати. Якщо є запитання на даному етапі, задавайте. Якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях, буду відповідати абсолютно на все. Йдемо далі. п'ять а бе помножити на чотири а. І п'ять а бе помножити на три бе. п'ять а бе помножити на чотири а. Це буде двадцять а квадрат b.
п'ять а б помножити на три б плюс п'ятнадцять а б квадрат. Тепер множимо мінус десять а квадрат на два б і на мінус чотири. Це в нас буде мінус двадцять а квадрат b плюс, адже множимо мінус десять на мінус чотири, сорок а квадрат. Що в нас тут буде подібне? Знову ж таки, нагадую, що подібні – це те, що в нас з однаковою буквеною частиною. Це двадцять а квадрат b мінус двадцять а квадрат b. Ми його закреслюємо, закреслюємо. Чому закреслюємо? Тому що двадцять мінус двадцять дає нам нуль. Якщо тут звертаємо увагу, важливо, на знаки, знову ж таки, воно в нас закреслюється і дає нуль, тому що вони з однаковою цифрочкою, тобто там двадцять і там двадцять, але з різними знаками, там плюс двадцять, там мінус двадцять. Тобто нам, якщо ми зробимо дію, буде нуль. А Б квадрат і А квадрат подібними не являються, тому вони так і залишаються. п'ятнадцять а б квадрат плюс сорок а квадрат. Якщо у вас не виходять такі самі відповіді, як у мене, то рекомендую поділитися ними в коментарях, щоб могли розібрати, бо ви такі не одні, хто робить неправильно, це абсолютно окей, що ви можете плутатись. Особливо в знаках, якщо це для вас досить нова тема, то можете плутатись. Це абсолютно окей, це абсолютно нормально. Переходимо далі. Х квадрат на х. Х квадрат на два х мінус одинадцять ігрек. Знову ж таки, множимо просто, що в нас стоїть поза дужками, на те, що в нас стоїть в дужках. Х квадрат на два х, х, х квадрат xy на два х і xy на мінус одинадцять y. xy на два х це буде два х квадрат y. Мінус одинадцять х y квадрат. Тепер множимо мінус х на xy і мінус х на чотирнадцять ігрек квадрат. Мінус х на xy мінус х квадрат y.
Мінус чотирнадцять ікс ігрек квадрат. Важливо уточнення, що xy квадрат і y квадрат x це є одне й те саме. Тобто, якщо вони пере, з собою переставлені, воно так, це те саме. Це не, це не різні будуть, це буде те саме. І дивіться. два ікс квадрат y мінус xy квадрат. Перша пара подібних. Мінус xy квадрат мінус чотирнадцять ікс ігрек квадрат. Друга пара подібних. два ікс квадрат y мінус х квадрат y. Згадуємо, що тут у нас стоїть одиничка, і ми віднімаємо, бо стоїть знак мінус. Буде просто xy, х квадрат y. Йдемо далі. Мінус одинадцять ікс ігрек квадрат мінус чотирнадцять ікс ігрек квадрат. То і то з мінусом. Тому ми ставимо знак мінус і числа складаємо. Тобто одинадцять плюс чотирнадцять. Це у нас буде двадцять п'ять ікс ігрек квадрат. Це наша відповідь. А от останнє остав, залишаю вам на домашнє завдання. Спробуйте його зробити самостійно, спробуйте його вирішити і написати в коментарях вашу відповідь. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло і ви хоч трошки, але просунулися у своїх знаннях. Я буду чекати на ваші коментарі, вподобайки, розуміти, що вам це дійсно цікаво. А якщо щось не зрозуміло, я готова до ваших зауважень, щоб робити свій контент більш цікавішим і більш корисним для вас. Тому дякую всім, гарного дня, ночі, знову ж таки, що у вас зараз, і до нових зустрічей!